Детальніше про харківський напрямок поговоримо далі. Юрій Федоренко з нами на зв'язку, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Вітання вам. Доброго вечора, пане Юрію.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Отже, традиційно, що по вашому напрямку, які бачите зміни діяльності окупантів?
Але перед тим, пане Юрію, переб'ю зараз Машу. Хочу звернути увагу на QR-код на ваших екранах і також номер картки банківської. Це тому, що ми просто зараз в прямому ефірі підтримуємо збір на потреби батальйону «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. І, пане Юрію, перед тим, як ми торкнемося оперативної обстановки на вашому напрямку, хотілося б так, щоб ви закцентували на потребах батальйону, на що конкретно зараз є необхідність спрямувати свої донати для тих глядачів, хто хоче це зробити просто зараз в прямому ефірі.
Угу. Дякую. А загальна потреба 2,5 мільйони. Будь ласка.
Товариство, протягом цього місяця ми зробили ряд неможливих речей, як здавалося. Ми завершили збір на ударні крила дальнього радіусу дії «Камікадзе», повністю завершили збір на необхідні плати ініціації, які допомагають підривати той боєприпас, який несе на собі FPV-дрон, а значить нищити від живої сили, завершуючи найдорожчою технікою противника. І плюс додатково ми з вами повністю закрили збір по платах, які приводять до бойового застосування дистанційне мінування. Станом на сьогоднішній день, оскільки в нас більше починається з'являтися ударних крил, які дають можливості бити ворога не тільки на тимчасово окупованих територіях, а й на території Російської Федерації, знадобився транспорт, який є більш високоманеврений і дозволяє швидко і оперативно на взльотні позиції вивозити ці ударні крила. Відповідно, для цього потрібні бусики 4х4, які успішно, вдало можуть виконувати ті завдання. Після оголошення збору вже один бус нам передали, тому дозавершуємо збір, закриваємо потребу і міцно виносимо русню, де б вона не була. Що стосується оперативної ситуації на лінії бойового зіткнення, підрозділ продовжує виконувати одночасне завдання на двох відтинках. Перший відтинок основного зосередження зусиль – це напрямок Глибокого. Якщо казати від передових позицій противника, це найкоротше буде відстань до адміністративних меж міста Харкова, але за рахунок роботи тих бригад, які тримають тут відтинок, вдалося з травня місяця не допустити втрачення жодної позиції. Всі позиції залишаються за силами оборони. Останні півтора місяці тривають активні бої не тільки щодо відбиття атак, а й щодо покращення свого положення. Це значить, що ми вибиваємо ворога з тих позицій, які він займає. Мав успіх наш сусід, це 13-та бригада оперативного призначення Національної гвардії «Хартія». Їм вдалося не тільки вибити ворога, а й закріпитися і не допустити, щоб ворог вибив їх з тих позицій, які вдалося деокупувати. Також 92-га бригада мала певні успіхи, також вибила противника з займаних позицій, надійно закріпилася. І зараз противник намагається користуватися поганими погодніми умовами, тому що сильний вітер, дощ, відповідно, це впливає безпосередньо на засоби розвідки, але Бригади міцні, які тримають відтинок, потужні, знають, як потрібно працювати, зокрема в складних погодних умовах, тому є інші засоби розвідки, які дають можливості нам виявляти ворога і нищити його дистанційно. На поточний момент за підтримку української нації, за рахунок закриття зборів, за рахунок того, що ми рухаємося на одній хвилі, можна з певністю сказати, що ініціатива на цьому відтинку належить повною мірою силам оборони. Друга частина – це Куп'янський відтинок. Ситуація набагато складніша і динамічніша. Чому? Противник не виконав задачу, яку поставив диктатор Путін, і як наслідок російські генерали вимагали від свого особового складу до 1 листопада зайти на Куп'янськ-Вузловий, до 1 листопада зайти в Куп'янськ-Лівобережний. Не змогли. Відповідно, в такому форматі, що робить російський генерал? Він приводить своє військо у відповідність до режиму камікадзе. Це коли, мало продумуючи операції, але маючи численну кількість вогневих засобів, техніки, живої сили, противник пре для того, щоб виконати завдання. Бої не вщухають ні вдень, ні вночі, але суттєвих успіхів вибиття сил оборони з позицій, які ми отримуємо, на поточний момент не фіксується. Вдається своєчасно і виявляти, і бити ворога. Є позиції перехідні з рук в руки, тому що ми тримаємося за кожен клаптик нашої Богом даної землі. Ворог несе неспівмірні втрати до тих результатів, які він мав на полі бою. І запевняю вас, що при сталій підтримці українців, а це дуже важливо нам тримати єдність і стрій в цих складних інформаційних кампаніях Російської Федерації, нам вдасться відстояти нашу землю, і ворог, він не може перти безкінечно. Так чи інакше, вони просядуть. І в той момент, коли просядуть, ми наберемо додаткових спроможностей для того, щоб не тільки утримувати наші території, для того, щоб мати можливості, коли складається передумова, яку формують сили оборони, вибивати противника з ключово важливих для нас позицій.
І ці новини, про які ви кажете, пане Юрію, не можуть не радувати українців, коли армія тримається, дає відпір російським солдатам. Ну і, звичайно, ми можемо утримувати свої території. Це сьогодні дуже важливо. Ну а що може бути кращим для українця ввечері, перед сном задонатити, допомогти армії, зробити так, щоб якась частинка тебе також була в цій перемозі. Тому, друзі, наводимо телефон на QR-код, донатимо суму, яку можете. От станом на зараз за наше включення вже 70 тисяч гривень додалося на цю банку, тому ви молодці, будь ласка, не зупиняйтесь, поки бачимо пана Юрія зараз у нас в ефірі. Можете донатити, де й після, але зараз особливо, щоб ми з вами трохи зібралися, ну і хоча б 100 тисяч назбирали, це як мінімум. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, вихідний день, хто відпочиває, також може донатити, хто на роботі, і ще більше <laughs> можна докинути. Тому не зупиняйтесь, будь ласка, донатьте, 70 тисяч вже є, нагадаю, QR-код бачите. Так, авіацію завжди обговорюємо, каби. Харківщину фактично першою з такої прифронтової зони починали росіяни масово обстрілювати, закидувати кабами. Сьогодні це яка мета з боку окупантів? Відволікати?
Мета для противника залишається незмінна. Він бореться за знищення української державності. Це його мета – знищити нас як державу і знищити нас як націю. Терор українського населення для чого робить противник? Для того, щоб змусити перестати народ підтримувати своє військо і для того, щоб змушувати людей виїжджати з країни. От які цілі переслідує російський окупант. Бо він з історії дуже добре знає, що українців перемогти неможливо. Нас можливо лише знищити, але не вдавалося жодного разу зробити це Росії. І тому вони намагаються максимально за рахунок як вогневого впливу, це обстріли України ракетами, це обстріли України безпілотниками, так і за рахунок інформаційних кампаній. Ви подивіться, як зараз повідкривали свої роти всі ті, хто є рупортами Кремля, зокрема на території України, що працюють через соціальні мережі. Вони ж говорять одні й ті наративи, що стомилися від війни, що є неуспіхи на полі бою, що є проблемні питання в державі. Та в будь-якій державі, яка воювала з Російською Федерацією, третій рік повномасштабної війни, звісно, будуть проблеми. І не можна ідеалізувати процеси. Але водночас тим ми тримаємо стрій, ми тримаємо бій, ми ведемо бій і ведемо бій не тільки Сил оборони, а воює вся українська нація. Тому ми що маємо робити? Ми маємо дбати про себе, ми маємо дбати про своїх ближніх, прислуховуватися до повітряних тривог, вибирати ті місця, які убезпечать вас від потенційних обстрілів. І кожного дня задавати собі питання, що я ще можу зробити для того, щоб українська держава перемогла. Бо у разі збереження нашої державності, а так і буде, ми зможемо збудувати ту країну, в якій сьогоденники і наші майбутні діти будуть жити в абсолютній безпеці, захищені і мати можливість бути щасливими на цій землі, успішними, і щоб з нами віталися наші партнери завжди на ви.
Пане Юрію, ну от відгукуються ці ваші слова, абсолютно правильні в наших глядачів. 130 тисяч гривень на цю хвилину вже вдалося задонатити на банку. А я нагадаю, що потреба 2,5 мільйони гривень, до речі, і всі ці гроші будуть використані на підсилення, як це правильно сказати, транспортне, автомобільне. Так, ви зауважили, що необхідні мікроавтобуси 4х4 для того, щоб найшвидше доставляти дрони на позиції запуску. Друзі, зробіть свій внесок в оборонні спроможності на потреби батальйону ударних безпілотників «Ахіллес». Це 92-га окрема штурмова бригада, яка зараз проводить оборонні операції на Харківщині. Зокрема, це населений пункт Глибоке. Пане Юрію, от враховуючи цю локацію, цей відтинок, чи спостерігаєте ви, імовірно, якусь підготовку нашого ворога саме до зимового періоду? Я маю на увазі, можливо, додатково завозиться якесь пальне, і ви це бачите, можливо, змінюється характер застосування важкої техніки уже. Як, одним словом, зима буде впливати і чого ми очікуємо, чи стане вона нам помічницею?
Зима, погодні умови, вони забезпечують завжди певний паритет в спроможностях, як оборонних, так і в наступальних. Тому так чи інакше до зими потрібно бути готовими. Сили оборони по більшій частині приготувалися до зими з якісно відповідально, оскільки в нас є досвід, як це робити, ми вміємо це робити більш ніж якісно. Звісно, будуть на місцях певні локальні проблеми, але вони не суттєві порівняно з загальною підготовкою. Що стосується ворога, він точно так само готується до зими, вони готуються до продовження наступальних дій, але якщо ми кажемо про застосування високоманевреної техніки, двоколісні мотоцикли, баги, танки, МТЛБ, те, що дає можливості противнику закидувати, зокрема, і необхідні матеріали для облаштування позицій. Їхнє переміщення залежить напряму від протидії сил оборони. Тобто на передній лінії все, що з'являється, що доходить до передових позицій або намагається дійти, скажу так, 90% або підбивається, або знищується силами оборони. Тому по передній лінії противник дуже не катається на своїй техніці, бо він перебуває під нашим вогневим контролем. Переважно вони затягують це все так званими човниками на собі, по одному, по два, суттєвим інтервал дистанцію, по посадках, намагаючись заносити на передові позиції те, що їм необхідно для їхнього утримання. І під час такого переміщення дуже багато окупантів гине в посадках, що є позитивно добре. Що стосується автотранспорту, дозвольте, я коротко за одну хвилину розповім історію.
Будь ласка.
Виїжджав під час виконання бойових завдань одна з наших вантажівок, тому що логістика безпілотна зараз вона дуже складна. Деталі розкривати не буду, але це не тільки пікапи чи бусики. Це, зокрема, вантажівки і інший транспорт, який допомагає нам вивести все необхідне і виконати бойову задачу. І під час виконання такого завдання пролетів FPV-дрон противника, спрацювала РЕБ-система, за що дякую українцям, тому що він не залетів прямо в кабіну. Водій зміг здійснити маневр, зрізало вибуховою хвилею пів кабіни, машина заглохла, провели евакуацію. І знаєте, перші кадри, коли виїжджала ця машина з водієм, хлопці забрали її з бойової позиції, вона виїжджала як в фільмі «Термінатор». Без половини кабіни, з нашим військовим за кермом, якого зустрічали об'єктивно з оплесками, бо він, по суті, врятував цю машину. Що ви думаєте, харків'яни відремонтували її за 2 дні. Вона пошпакльована, стоїть в строю, виконує вже бойові завдання.
Дах новий?
Тому це насправді фантастика.
Дах новий зробили чи вже кабріолет?
Абсолютно
<laughs>
переварили, перешпаклювали, вифарбували, пустили в бойову роботу. Неймовірно, за 2 дні все зробили.
А ось таке кіно, розумієте, ми сьогодні живемо в реальному кіно, і наші військові – це реальні герої нашого часу. Ну, що тут сказати? І без того, що ми донатимо і хочемо, щоб, знаєте, цей фільм, на жаль, поки що дуже такий детективний, скажімо, завершився хорошим фіналом. Пане Юрію, вітання всім побратимам. Дуже хочеться, щоб допомога наших глядачів була вам корисною. Ну, більше як 150 тисяч гривень ми точно зібрали, майже 200. Тому дякуємо всім глядачам, які щойно долучилися. Величезна подяка вам і від військових, я думаю, пане Юрію.
Так, спасибі.
Де, там.
Дякуємо, так.
Дякую.
Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес», 92-га окрема штурмова бригада, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.
Друзі, задонатьте, будь ласка, на потреби цієї бригади. Банка відкрита, вона достатньо там відчутна. 2,5 мільйони гривень є потреба у транспорті для хлопців, для наших захисників на харківському напрямку.